У кожній великій грі є велика історія, але ще частіше велике кохання. Сьогодні десять пар, які змусили нас відчути, любити, а іноді й плакати. Геральт і Йеннефер із The Witcher, відьмак і чародійка, пов'язані долею і прокляттям. Їхнє кохання – це постійна боротьба між обов'язком, магією і бажанням бути разом. Але попри все, Геральт завжди повертається до Єн. І що б ти не обрав у грі, вона завжди здається єдиною. Джон і Ебігейл із Red Dead Redemption, колишній бандит і жінка, яка вірила в нього, коли вже ніхто не вірив. Джон намагався стати кращим для себе, для неї, для сина. Його останній крок – це жертва, яка зробила легенду і залишила біль. Лі і Клементина із The Walking Dead – це не романтика, це мем батьківства, що народилося у світі, де немає надії. Вона була дитиною, він чоловіком із минулим, але разом вони стали родиною. Їхня остання сцена – одна з найсильніших у всій історії відеоігор. Джонні Сільверхенд і Ро – любов, яка не витримала часу. Але навіть через десятки років, коли Джонні лише примара в голові, він хоче бачити її знову, вона ж давно, давно інша, але спогади залишились. Макс і Хлоя із Life is Strange час не врятував їх, але вони врятували одна одну. Вибір у фіналі – це одне з найважчих рішень, які ми коли-небудь приймали – жертвувати всім заради тієї, кого любиш. Серана і Довакин із Skyrim. Вона вампір, вампірка з трагічним минулим. Ти герой, що сам обираєш долю. Між вами не було офіційного роману, але кожна репліка – це натяк на щось глибше. І якщо ти не зрадив її, вона залишиться поруч навжди. Натан Дрейк і Елена із Uncharted – авантюрист і журналістка. Кохання на тлі вибухів, скарбів і втеч. Вони сварились, віддалялись, але щоразу обирали одне одного. Їхній фінал – це не крапка, це щасливе після всього. Джоел і Тес із The Last of Us. Вони не говорили багато, але між ними було все – минуле, біль, виживання. Її смерть стала початком великої подорожі Джоела і глибокою втратою, яку він носив у серці.
Кратос і Фей із God of War. Ми ніколи не бачили її живою, але саме вона зробила Кратоса людиною. Її слова, її спадщина, її вибір – усе це веде його і Атрея вперед. Кохання, що пережило навіть смерть. Лінк і Зельда із Legend of Zelda – герой і принцеса. Понад час, понад реальність. У кожній новій історії нова версія їхнього зв'язку. Але незмінне одне – він завжди врятує її, а вона врятує весь світ. У світі ігор є місце не лише для битв і пригод, але й для любові, болю і справжніх історій. А яка пара найбільше вразила тебе?